Друзі, вітаю! Келлог позитивно оцінює візит до Києва. Три дні він тут сидів, працював з Зеленським, втомилися і вони, і ми, але начебто Келлог каже, є позитивні домовленості. Росія каже, що готова піти Україні на поступки. Більше того, готові здати триста мільярдів доларів, заморожених в Європі, на відбудову України. Правда, є умови і є нюанси, тому що на відбудову там нам одні кажуть, що чотириста було тільки в двадцять третьому, другі кажуть, що зараз вже більше трильйона, різні цифри є. Аксіос каже, що в Трампа дуже розчаровані Зеленським, ображені. Я вам вже про це говорив, друзі, ну ви не маленькі діти, ну що значить ображені? Ви нас атакуєте зі всіх гармат, вам він там щось тихенько сказав, ви вже ображені? Ну, давайте це відкладемо в сторону, гарна стаття в Аксіос, але ми навіть реагувати на це не будемо, це максимум, який я готовий дати. Ну і Лукашенко переживає, що війна може закінчитись, бо каже, хочуть їх віддерти з росіянами від Китаю, а Лукашенко там присосався і як комар, і каже, що ні-ні-ні, не готов, не готов, не готов, не готов. А в мене інсайт. На наступному тижні Трамп може зустрітися з Путіним, і Путін може піти на одностороннє, на односторонню зупинку вогню. Є така історія від кількох дипломатичних і журналістських джерел я її отримав. Не знаю, не готовий це під цим підписатись, але давайте це проаналізуємо. Але точно готовий вас попросити підписатись на цей YouTube канал, якщо хочете знати найбільш оперативні новини, хочете знати оперативну аналітику, найшвидше знати інсайди з переговорів. На кону державність, і тому важливо, щоб не впарили нам кота в мішку. Тому підпишіться. Друге, дев'яносто третя бригада. Купуємо вампір комплекс, купуємо антени, купуємо батареї, щоб він літав і на голови окупантам і фашистам скидав гранати. Для нас це дуже важливо, тому що ми віримо в технології, віримо в те, що саме технології допоможуть врятувати українське людське життя. І саме технології допомагають нам триматися, а то й наступати і переважати. Для нас це надзвичайно важливо. Я вам зараз швидко все проаналізую, тому що інформації багато, але важливо знати найголовніше. Перше. Зустріч Трампа і Путіна залежатиме від домовленостей про припинення війни в Україні. Американці дуже переживають, щоб Путін приїхав з реальними домовленостями і з реальними історіями, а і щоб він приїхав якраз таки домовлятись, зупиняти війну, але щоб він не приїхав гратися, шантажувати, і щоб він а, не приїхав, типу, для того, щоб гратися, ну, знаєте, в свої такі ігри, які насправді дуже погано можуть потім для всіх завершитися. Тому вони кажуть, типу, Путін, якщо ти приїжджаєш, то приїжджай вже домовлятися. Ну і інсайдери говорять про те, що дійсно це може бути Приїзд, ну, типу, скажімо так, на повну заморозку. Бачимо, що там для нас мало позитивного. Чому? Тому що якщо кажуть, що якщо буде заморозка і, власне, якісь домовленості між Штатами і Росією, вони на наступному тижні можуть зустрітися, це буде без України. Україні просто привезуть великий листок, Зеленський, зараз скажу, що, що зараз відбулося, і тоді скажуть, підписуйте, підписуйте, ми вам все привезли. Ну, Зеленський, очевидно, скаже ні, бо перемовини з росіянами йдуть тяжко, з нами йдуть тяжко. От, і скажуть, підписуйте. Наші скажуть ні. Ну і Зеленському положать на стіл всі компромати проти нього і скажуть, ну, під вагою цього підписуй. Оскільки цих компроматів, на жаль, дуже багато, він може на це повестись. Щось буде в секретній частині, щось не секретній. Ось таку інформацію принесли західні дипломати і деякі журналісти, які працюють в західних виданнях. Ось така історія. Це перше. Друге, ми розуміємо, що поки що так гладко не йде. Друге, я не готовий, як Гордон, сказати, що це сто відсотків збудеться, так точно буде, і це вже точно інсайт, я навіть в заголовок це не виношу. Є така інформація. Буде, побачимо. В будь-якому випадку, без українського парламенту, без підписання президентом, міністром оборони чи будь-ким іншим на високому рівні, цього не станеться. Навіть цю домовленість з копалинами Зеленський торгувався із, із Трампом, казав, що нам треба проголосувати. Просто так ми самі це зробити не можемо. От. Але бачимо, що американці хочуть, росіяни подали кілька сигналів. Перше, що вони готові віддати триста мільярдів, але зніміть санкції, ми готові заморозитися, ну і дайте частину цих грошей на відбудову Донбасу. Ну, росіяни там знищували міста. Вони кажуть, ну дайте туди, щоб ми показали, що ми туди даємо. Зрозуміло, для пропаганди. Але те, що вони готові ці гроші відпускати і віддавати, підтвердження конкретного факту, який вони хочуть показати, що готові йти на зближення. Далі Келлог сьогодні заявив, він був, я ж вам казав, що він сьогодні був в Києві, от, і там дуже чітка заява, каже, що позитивна зустріч, досягнули дуже багато, поїхав передавати все Трампу. Трамп дуже скоро набере Зеленського, проговорять. Ну от Келлог каже, довгий насичений день з вищим керівництвом України, широкі позитивні дискусії з Зеленським, боєздатним, відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки. Згадайте, що останній раз нам такі компліменти робили до війни.
Раз в війну перед супермільйоном атак медійних і політичних вже роблять компліменти, значить дійсно десь щось врегулювали. Десь Зеленський, походу, поступився, десь американці теж поступились. Я знаю, що в кілька разів спростили умови ось цього е, договору. Договір був дуже жорсткий, причому мав регулюватися не українським законодавством. Значить, теж сказали, що sorry, ну, типу, якщо ми вже навіть право не будемо мати розсудити тут, то що ви хочете? Ну, кажуть, ну окей, не Нью-Йоркський суд буде, хай буде український, але тим не менше пам'ятайте, що типу спецумови. Ну окей. Але бачимо, що якісь домовленості пішли. Не всі, але частина. Е, тому е, ось те, що дав Reuters е, про заморожені активи, мої інсайди налягають на заяву Келлога, за три дні щось він зміг та й вибити. Зеленський десь зміг з ним поторгуватися і на щось погодитись. Зараз Зеленський має окнути Трампу, Трамп зустріться з Путіним, можливо, піде. Якщо вони зустрічаються, наприклад, як говорять інсайдери, на наступному тижні і заморожують, Росія в односторонньому порядку має зупинити вогонь. Перше. Друге, якщо ми ведемо вогонь в відповідь, а вони не стріляють, американці нам відключають старлінки, спутники і виключають хаймарси. Ну і типу стріляти будемо самі не розуміємо куди, тому що там важлива зв'язка космос, дані, сам Хаймарс. Вот. А і тоді нам все відключають. Кажуть, ага, ви порушили проти нас санкції. І санкції можливі в такому випадку проти двох сторін. Ось таку інформацію принесли. Подивимось, не готовий зараз сказати, що це сто відсотків так, бо переговори – це про динаміку, це не статика, це дуже багато динаміки. Все змінюється, все міняється, багато подій. Стармер з Макроном їдуть до Трампа, будуть говорити. Хтось каже разом, хтось по черзі. Навіть це зараз не важливо. Угода в нас вже всередині появились голоси. Нічого немає, копалин немає. Трамп, що ти підписуєш? Друзі, позакривайте роти, немає. Може є, може нема. Ми не знаємо, ми не бачимо. Ось кажуть, той літій з глиною. Ну і прекрасна буде глина, хай ліплять собі потім горщики. Будуть в Теслі їздити з красивими горщиками. Чому ні? Красиво буде. А зараз не треба кричати, що нічого немає. Треба кричати, що там все є, причому так багато, і ми самі це бачили. Друзі, беріть, беріть побільше. Розумієте, зараз от <laughs> не треба... Багато політиків бачать вибори, вже чують запах, розумієте? Вони ж як пси натреновані. А, і вони готові топити там одну сторону, другу. Не можна топити свою державу. Не буде держави, не буде нас всіх тут. Крапка. Тому не треба гратись в вибори. Зараз треба допомагати. Ми і теж кричать, американці вороги, американці нас кинули. Ні. Вони союзники, найбільша економіка, найсильніша армія. Да, складні, Трамп непростий, але вони не вороги. І третє, коли кажуть, що ой, а як тут вижити?
Ізраїль вижив в тому числі свого часу, що лідеркою була Голда Меїр, відома киянка, яка в Україні гартувала свій характер. В тому числі, але не тільки це було головне, в тому числі, дякуючи такому характеру, вони тоді вижили. Але там вона така була одна, а тут таких багато. І того не треба опускати руки, ми боремось, не здаємось, донатимо і дякую вам. І попрошу ще раз на дев'яносто третю бригаду. І нам дуже важливо пройти ці випробування. Це складний час. Не розколюватись, не розпадатись, не розбігатись. Разом, монолітно, отак як в двадцять другому році, з двадцять четвертого по сьогоднішній день, разом пройти. І я більш ніж впевнений, що в нас все вийде. А потім будемо розбиратись. Буде великий срач, будуть великі вибори, все як ми любимо. Але зараз треба все пройти разом і до кінця. І як жартують, в кінці все буде добре. А якщо не буде добре, значить це не кінець. Працюємо, не здаємось, підтримуємо державу, далі подивимось. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.